Вітаю, ми з вами будемо говорити про аксіоми стереометрії. Перш за все, ми маємо знати, що всі аксіоми планіметрії працюватимуть і в стереометрії також. Єдине, що у нас уже тепер не двохвимірний простір, а трьохвимірний. А для того, щоб нормально працювати з ним, нам потрібно мати ще якісь певні дані. І вони будуть одержані нами з аксіом стереометрії. На основі них ми набудуємо ще певну кількість теорем, властивостей, ознак, якими будемо користуватися в подальшому. До речі, оскільки всі аксіоми із планіметрії будуть працювати, то і всі теореми, властивості теж будуть працювати. Наприклад, теорема Піфагора в стереометрії теж буде працювати, як і всі інші. Згадаємо кілька аксіом планіметрії. Наприклад, що є то, е, пряма і точка, яка їй належить, і точка, яка їй не належить. Ну, це як мінімум. Так само в стереометрії. Перша аксіома стереометрії говорить нам наступне, що яка б у нас не була площина, завжди існує точка, яка цій площині належить, і точка, яка цій площині не належить. Але це не всі аксіоми, які нам потрібно згадати. Наприклад, в нас є ще одна така річ, яка говорить, що які б у нас би не були дві точки на площині, вони будуть різні, так? Тобто через дві різні точки на площині можна провести одну і тільки одну пряму, якій ці дві точки будуть належати. Тобто ми однозначно за допомогою двох точок задаємо пряму. Схожа історія у нас є в трьохвимірному варіанті. Звучить так, якщо дві точки прямої належать площині, от ми беремо от нашу точку А та точку Б, розміщуємо на площині. Тут буде точка А, наприклад, тут буде точка Б на нашій площині альфа. То мова йтиме про наступне, що і всі точки цієї прямої теж будуть належати площині. Тобто ми не просто могтимемо позначити ці дві точки, а могтимемо через них провести оту пряму А Б, що у нас була зображена до цього. От, власне, так. Тобто, ось ця пряма, що в нас зображена, і та, що зображена праворуч, вони будуть практично ідентичними. Єдине, що у мене це зображено дещо інакше. Тим не менше, якщо у нас дві точки прямої належать площині, то вже всі точки будуть належати. Тому ми не можемо говорити, що тільки дві точки прямої будуть належати площині. Якщо дві належать, то й три належать, чотири, і двісті, і триста, і так далі. Якщо площина і пряма перетинаються, то в нас буде одна єдина точка, в якій вони будуть перетинатися, і вона буде одна єдина спільна точка перетину прямої з площиною. Більше варіантів немає, якщо дві точки набираються, то і всі інші будуть теж належати, а їх нескінченна кількість. Далі давайте приступимо до наступної аксіоми стереометрії. Власне, ви до неї ілюстрацію зараз бачите на екрані. Про що йде мова? Про те, що якщо дві площини, в даному випадку це площина альфа та бета, мають спільну точку, то вони будуть перетинатися, і не просто перетинатися, а перетинатися по прямій, що цю точку містить. Тобто в даному випадку з'являється ще й пряма М, повна спільних точок для площини альфа та бета. Власне, можна це твердження записати дещо інакше, виглядатиме приблизно так, що наша площина альфа перетинається, має переріз із площиною бета по прямій М. Тобто вся пряма М – це є спільна область і для площини альфа, і для площини бета. І є ще одна, остання, четверта аксіома стереометрії, яка нам говорить наступне, що через будь-які три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину і до того ж тільки одну. Тобто ми розмістили три точки, які не розміщені на одній прямій, і ми вже маємо площину, яку можна назвати в їх честь. Як говорив я в попередньому відео, для цього достатньо написати назву цих трьох точок і взяти її в дужки. Таким чином ви будете задавати площину. В домашньому завданні є три номера, про перший з них ми під час теоретичної частини вже поговорили. Давайте все ще вернемося до даного рисунка. На ньому ще можна дещо показати. Ви зараз бачите, що у нас дві площини перетинаються по прямій М. Як ви думаєте, ми можемо через одну пряму провести тільки дві площини? Ні, ми можемо їх провести велику кількість. Тобто можна було би провести, наприклад, ще одну площину і назвати її, допустимо, гамма. І таких площин можна вставити практично нескінченну кількість. Вони всі будуть мати спільну пряму М, та, що у нас на ній розміщена. Ну і, власне, цю точку П, яка на ній теж є.
Дана історія вам буде також потрібна для виконання домашнього завдання. Якщо трішки подумати, використати аксіоми та те, що я щойно спів наговорити, ви могтимете зробити висновок і дати відповідь на одне із питань домашньої роботи. В третьому завданні на нас чекає задача на доведення. Умова звучить так. Через прямі М Н і М Л була проведена площина. Власне, я це зобразив дві прямі, які перетинаються, тому що в них є одна буква в назві спільна. Значить, це і буде спільна точка двох прямих, вони будуть перетинатися через цю точку. І сказано, що вони задають площину, тобто вони в ній будуть знаходитися. Власне, про це написано отут в дано, що вони є частиною площини. І це ж зображено в нас на рисункові. Далі сказано, що нам потрібно довести, що певний відрізок А М має знаходитися в площині альфа. Але що це за відрізок? Це бісектриса, перепрошую, не М Б, а М А. Бісектриса трикутника М Н Л. Як це зробити? Власне, потрібно добудувати наш рисунок, з'єднати ці дві точки і побудувати бісектрису кута М. То в даному випадку у нас буде бісектриса, вона буде ділити кут навпіл і буде йти до точки А. Ми рисунок підправили, добудували на ньому все, що буде потрібно. Далі будемо приступати до доведення. Задача, власне, не така сильно складна. Ми що з вами знаємо? Ми знаємо про те, що дві прямі М Н і М Л знаходяться в площині альфа. Тому можемо говорити, що точки N та точка L теж цій площині альфа належать, оскільки це точки прямих, які належать площині. Тобто вони вже є, і це можна говорити, що це вже за умовою. Тобто ми щойно сказали, що оці дві точки, вони знаходяться в площині. Власне, у нас сказано, що прямі цій площині повністю належать, то і ці точки, які входять в назву цих прямих, теж будуть обов'язково в площині. Власне, це і на рисунку теж є. Але як доказати, що точка А також буде знаходитися в необхідній площині? Ми з вами сьогодні говорили про те, що є аксіоми стереометрії, і ними ми будемо користуватися. Власне, однією ми з них і скористаємося. Річ йде про те, що якщо дві точки прямої лежать в площині, то всі точки цієї прямої лежать в площині. А якщо ми проведемо не просто сторону М Н Л, а пряму Н Л, А за аксіомою всі точки цієї прямої лежать в площині, якщо хоча б дві лежить. А в нас точка N і L точно в цій площині. Тобто і всі точки відрізка N L теж будуть лежати. А нам цікавить ось ця точка А. Виявляється, вона теж буде в площині альфа. Тобто ми можемо зразу писати, що наша точка А буде теж лежати в площині альфа. Але на основі чого ми вирішили? За певною аксіомою. Їх всього чотири, і вони пронумеровані. У вас в, в урокові також буде написано, аксіома звучить так: якщо дві точки прямої належать площині, то всі точки прямої належать цій площині. І це друга. Це два. Ну або, вірніше, що це в нас друга аксіома стереометрії. Тобто оця буква може вказувати на те, що у нас стереометрія. За аксіомою це два. Все. Все, що нам треба написати, що ми довели. Доведено. Тобто, як бачите, все може бути досить просто. Пробуйте, дивіться, у вас буде не бісектриса, можливо, буде щось інше, але хід думок має бути схожим. Що ж, на сьогодні все, до зустрічі наступного разу.